Заболотівській пожежній охороні двадцять п'ять років. Місцеві рятувальники, окрім двадцяти сіл громади, долучаються також до гасіння пожеж у Снятинській та Гвіздецькій Т Г. Завдяки роботі тутешніх працівників врятовані сотні будинків, десятки транспортних засобів, гектари врожаю і багато іншого. Та найголовніше – врятовані людські життя.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року місцева пожежна охорона Заболотова називалася П П Ч номер двадцять п'ять – професійна пожежна частина, яка тут з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, розповідає керівник. Однак історія місцевих рятувальників ще давніша, продовжує Юрій Шокалюк.
А взагалі-то можна було би назвати дату тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Це вже сто років. Пожежна частина була одна із перших створена в Україні.
Місцеві дванадцять вогнеборців дбають про безпеку вісімнадцяти з половиною тисяч населення.
двадцять сіл під нашою охороною. У двадцять другому році було сто вісімнадцять викликів, у двадцять третьому – дев'яносто і на даний момент сьогодні шістнадцять.
Особовий склад був більшим, продовжує Юрій Шокалюк, однак частина працівників захищають країну від окупантів на фронті.
Два чоловіки у нас воюють, водій і пожежний.
На озброєнні місцевої пожежної охорони два автомобілі, однак, розповів керівник Заболотівської територіальної громади, вже ведуть перемовини із закордонними партнерами, щоб оновити автопарк місцевих вогнеборців.
Є шанс одержати нове авто. Одержимо, і тоді вже зможемо розказати, як це і завдяки кому.
Працівники місцевої пожежної охорони Заболотова – ті люди, на кого першочергово розраховують тутешні мешканці, кажуть Андрій Мочерняк та Любомир Глушкова, тому в день, коли відзначають чверть столітній ювілей, дякують вогнеборцям за їхню щоденну роботу.
Ми всі працюємо за покликанням, бо це є найвища нагорода працювати для добробуту людей.
Дуже важливо, коли всі вчасно, згуртовано приходимо до тих людей, у кого є біда. Кожен має проявити себе, коли це виникне потреба. Ви завжди маєте бути готові до цього. Страх не повинен бути притаманний тим, хто покликаний рятувати чиєсь життя. Я вам бажаю, щоб кількість виходів ваших на службу обов'язково співпала з кількістю повернень вас додому.
А тим часом рятувальники вкотре звертаються із проханням дотримуватися правил безпеки, бо це рятує життя. І особливо наголошують – не паліть суху траву.
Сухостой, люди спалюють, і біда, і флора, і фауна, це все гине. Боремося з цим. Буває так, що за один день по чотири виїзди.
Із Заболотівської територіальної громади Марина Максимів, Андрій Гаращук, події ен те ка.